Так, іду погуляю на двір, собі походжу тут і. Стоп, що це за двері такі? І тут нічого не- Я не м- О! Кріпер був. Ладно, добре. Там ми пропустимо. Е, добре, коротше. Так, що тут за двері? Я. Е, так. Так, отут відновилося, але мій будинок треба буде чуть-чуть відновлювати, ну то нічого. Коротше, що це за двері такі, я навіть не знаю і не можу туди попасти. Е, так, але як туди попасти, то теж не знаю, не можу. І, і не знаю, що там знаходиться за дверима. Треба дізнатися, що там знаходиться. Селяни, де ви є? Е, що то за двері взагалі? Ви знаєте, що це за двері? Так, селяни, що це за двері там такі? Ви знаєте?
Так, ми знаємо, але ми тобі не скажемо, що там знаходиться, і не впустимо, бо це ми селянами поставили.
Е, а чого мене туди не впустите?
Це наш секрет.
Ні, ну я туди мушу попасти і подивитися, що там знаходиться. Я, мені туди дуже потрібно. Я не знаю, як туди попасти. До речі, друзі, всім привіт! З вами я, Масонка в Майнкрафті, і мені треба сьогодні знати, що там знаходиться за цими дверима. Мені дуже цікаво, що там знаходиться, але я не можу туди попасти. Тут металеві двері закрито. Я не знаю, як туди попасти, але мене потрібно попасти. Ще й така, друзі, неприємність. Тут кріпер зірвався, і тепер мені треба е, трохи відновлювати свій будинок. Ну то нічого, я відновлю і ту яму, то нічого страшного. Добре, друзі, але тоді перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. Так, у нас є варіанти, можна попробувати просто зламати двері, хоча це точно нічого не допоможе. Двері дуже міцні, бачите, нічого не поможе. Там ще якісь доски загороджують нам, і такого буде довго ламати, і важко дуже багато. Е, тому нам треба щось придумати інакше. Е, але що нам придумати, я не знаю. Так. Е, Добре, друзі, добре. Ідемо, значить, зараз сюди. Подивимося. Е, може тут щось знайдемо, що нам може допомогти. Ну я не думаю. Так, треба поговорити з селяном. Селяни, може пустите мене туди?
Ні, масонка, ми тебе туди не впустимо.
Блін, ну що ви постійно ховаєте, щось робите, селяни, ви такі селяни. Добре, я все рівно туди попаду, селяни. Я подивлюсь, що ви там ховаєте. Може, вони ж якісь скарби знайшли цінні, чи ще щось, я не знаю. Е, треба туди попасти.
А ти туди не попадеш. Хі-хі-хі.
А вже ж я туди попаду, селян. Давай, бо зараз тебе кину.
А, ау. Ах, ти масонка.
Ах ти селян. Не впускаєте мене туди. Добре. Добре, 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 друзі. Так, треба перше подивитися, добре, як там і що там. Так, бачимо блоки дерева, більше нічого не бачимо. А тепер треба якось попасти. Якщо попробувати підкопати зверху, там теж може бути такий блок, і його буде важко зламати. І я не знаю, де точно підкопувати. Але якщо попробувати підкопати за доскою, то у нас все може получитись, друзі. То треба буде попробувати. Так, друзі, треба піднятись і десь приблизно ось отут во, приблизно робити підкоп. Зараз ми то зробимо. Друзі, як ви думаєте, в цьому місці правильно я вибрав підкопати? Напишіть в коментарях, і ми зараз будемо підкопувати. Так, будемо підкопувати. Раз. І копаємо вниз. Подивимося, куди ми зараз попадемо. О, тут якийсь селян. Так, що тут відбувається?
Ей, ти чого сюди зайшов, тобі сюди не можна.
Та, тобто мені сюди не можна, на тобі. Що тут ба... скільки діамантових блоків? Ух ти, друзі. Так багато діамантових блоків. Селяни не йшли, навіть зі мною не поділились. А я з ним, з ними майже всім ділюсь.
Ну, масонка, вибач, ну ми е, не хотіли тобі показувати просто.
Ах, селяни, ну добре. Зараз я звідси... Ой, вийду. Так, треба звідси виходити тепер. Фух. Зараз ми звідси вийдемо. Так, я вибрався, друзі. Так, селяни, я вже знаю, що ви там ховаєте багато діамантових блоків.
Ти, ти як туди попав?
Ось так я зробив підкоп правильно, і там був якийсь селян.
Так і там охороняв.
Ну і все, я туди попав і не зміг від охороняти від мене. Тому ось так, друзі. І, і селяни. Я туди попав.
Ах, масонки, в тебе нічого не сховаєш.
Ну так, правда, селяни, все, я йду. Погуляю. Ще тут во похожу десь собі. Ух. То селяни ховали від мене. Так, друзі. Е, так, е, ми побачили, що там багато діамантів. Ну, в принципі, багато, так. І ото вони від мене і ховали. Не хотіли мені тут вже показувати такого. Але ми все-таки дізналися, друзі. Ось так. Ідемо ще. Скупаюся тут. Оп. О, файна водичка. Я такого виходжу. Добре. Все, такого ми все дізналися, друзі. Ось так. Ось так, друзі. А якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па!